То тисяча сімсот. Дівчатка, це на кнопочках. Можна взяти більше. Якби були замочки, то було б набагато краще, бо вона може натягнутися. А тисяча сімсот. Дівчатка, тисяча сімсот. А так як тут кнопочки, щоб воно вам не розходилося, треба і гарно лягло, краще взяти на сто п'ятнадцять, бо в мене, бачите, сто вісімнадцять, і ось воно вже затягує, не, не рівно лягає. Ось так, дівчатка. Ось таке тисяча сімсот. Це йдуть пальто такі плотнющі, гарні. Дивіться, яка якість. Чи є без капюшона на сто двадцять, чи є L попереднє. Дівчаточка, вони всі в одному розмірі. Дивіться, ось це пальто, що я показувала тільки що. Воно буде від ста сантиметрів в об'ємах до ста п'ятнадцяти. То якщо вам сто підходить, просто воно на вас буде ще гарніше виглядати, бо бачите, на мені воно не сходить.